Децентралізація і конституційна реформа – це важливий напрямок нашої роботи. Продовжується робота в рамках реформи децентралізації, і я вважаю, що для України це одна із першочергових ключових реформ. Її мета – побудувати якісну систему врядування в країні, і це є дуже важливим. Вже прийняті рішення про бюджетну децентралізацію, ухвалено закони про основи державної регіональної політики та про добровільне об'єднання громад. Безумовно, успіх децентралізації та більшості інших ключових реформ залежить від вдосконалення основного закону України. У цьому зв'язку Президент України ініціював створення комісії, яка за участю науковців, експертів та громадянського суспільства працюватиме над підготовкою змін до Конституції. Згідно чинних процедур внесення змін до Конституції, у нас є шанс остаточно ухвалити відповідний закон на початку вересня. Обов'язковим етапом процесу стане врахування пропозицій Венеційської комісії. Хочу підкреслити, ми розпочали підготовку до конституційної реформи і децентралізації задовго до Мінського процесу. Запевняю, що повноваження, які отримують регіони України внаслідок цих реформ, задовольнять усіх, хто щиро прагне змін, а не вигадує штучні претензії до влади. І це спільна позиція всередині українського парламенту. Єдине, чого не буде в рамках реформи децентралізації, це право для регіонів мати власні танки, системи залпового вогню та вступати до Євразійських союзів.